Це було надзвичайне трансферне вікно. Можна вже зосередитись на справжніх футбольних матчах, але було б нечесно стверджувати, що останні кілька місяців не подарували нам моментів чистих розваг і цікавих історій. Тож серед усіх чуток, переговорів підписанні витрачених мільярдів, ось деякі з найбожевільніших моментів літнього трансферного вікна 2025. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. бери від гри своє. Літня сага по марку Гуейхі тягнулася з липня-серпня і вибухнула в Deadline Day. Ліверпуль після перемовин 12 серпня тягнув час і подав першу офіційну пропозицію лише 30 серпня. В понеділок Крістал Пелес прийняв оферту в 35 мільйонів фунтів, плюс 10% від перепродажу і дозволив гравцю пройти медогляд в Лондоні. Тобто трансфер здавався вже фактом, що відбувся. Але всередині лондонського клубу загострився конфлікт. Тренер Олівер Гласнер наполягав, що без підписаної повноцінної заміни продавати капіт. Тане не можна. Клуб справді рухався паралельними треками, але жоден не спрацював. Ігор Жуліо в останню мить обрав Вестгем. Джейді Канво прийшов як проект на майбутнє, а профільний варіант на кшталт страхині Павловича з Мілана не просунувся. О 19.00 дедлайн сплив. Ліверпуль подав ділшіт, щоб завершити угоду в додаткове вікно. Та Пелес таки не дав зелене світло. Жорстка позиція гласнера змусила керівника клубу Стівена Паріша зірвати трансфер вже після модогляду. В підсумку Маргоєхі залишає в впелес клуб ризикує втратити його безкоштовно наступного літа, і футболіст вже планує вчинити саме так. Ліверпуль відклав питання до зими літа, а зрив став наслідком затягування з боку Ліверпуля та ключового чинника відсутності підписаної заміни, на чому стояв до кінця Гласнер. Але дивлячись на позицію гравця і обох клубів, є відчуття, що цей трансфер все таки відбудеться в січні. 1 вересня 2025 року в Більбао чекали великий камбек. Ляпорт мав повернутися додому. Атлетик, Альнасер і сам гравець про все домовилися. Всі документи вже лежали в системі FIFA TMS. Здавалося, щасливий фінал написаний, але як і в легендарній історії з Давідом Дехеа та його нереалізованим переходом в Реал Мадрид, все зруйнувала папка з документами, що приїхала занадто пізно. Тоді, в 2015-му, це був знаменитий бюрофакс, який не встигли вчасно відправити. Тепер затримка з боку саудівського клубу, яка стала фатальною РФ благала ФІФА зробити виняток, але отримала відмову 3 вересня, Більбао визнав поразку. Трансфер для порта зірвано, проте є ще примарна надія. Є ще ЦАС і є прецеденти, як випадку з Адрієном Сілвою, трансфер якого до Лестеру було зареєстровано з 14-секундним запізненням. Зрештою він програв суд в Швейцарії і приєднався до клубу лише 1 січня, коли було відкрите зимове трансферне вікно. Таким чином, Ляпорт приєднався до клубу футболістів, які стали заручниками секундоміра й і бюрократії. І якщо в 15-му Рали ДХ зупинив один бюрофакс, то в 2025-му Маріо Більбао зруйнувала одна запізніла кнопка в системі ТМС. А от хто точно залишився задоволений результатами трансферного вікна, це наш наступний герой. Цього літа в Англії було багато драм, але історія Рахіма Стерлінга вирізняється особливо. 30-річний форвард Челсі опинився в ситуації, яка на перший погляд здається провалом, але насправді демонструє його хитрість та стратегічність. Стерлінг один із небагатьох, хто зберіг старий контракт Челсі з величезною фіксованою базовою зарплатнею. Він отримає понад 300 тисяч фунтів на тиждень, тоді як середня ставка в команді зараз близько 70 тисяч. Це робить його не лише. Найбільш високооплачуваним в клубі, але й практично непересувним активом. Мало хто навіть в АПЛ готовий потягнути такі умови. У Фулгема та Крістал Пелес був інтерес, але обидва клуби відмовилися від угоди, коли зіткнулися з зарплатними вимогами. Стерлінг при цьому відмовлявся їхати за кордон, хоч в Саудівську Аравію, хоч в Туреччину. Його принцип залишитися в Лондоні поруч із родиною. Це звузило коло претендентів майже до нуля. Фактично, стерлінг зробив ставку на час. Він знає, що Челсі не може списати його контракт та відпустити. Безкоштовно теж невигідно. Він розуміє, що клуб змушений буде терпіти його до січня, оплачуючи космічну зарплатню, поки він тренується в орендній групі. А сам гравець тим часом зберігає сили, здоров'я і чекає моменту, коли на ринку знов з'явиться попит. Після успішної оренди в Ювентусі Рандал Коломуанію дуже хотів повернутися. В Турин Ігор Тудор регулярно телефонував гравцю, а клуб домовлявся з ПСЖ про оренду з викупом за 40 мільйонів євро. Здавалося, угода була повністю готова, але ввечері за день до завершення трансферного вікна Юве змінив умови: 30 мільйонів євро плюс 10 мільйонів бонусів лише за умови виходу до ЛЧ. Насер Ел Халаїфі розлютився і закрив переговори. Шокований Муані залишився без варіанта, на який розраховував найбільше. Тоді на сцену вийшли інші Астон Віла, Ньюкасл і насамперед Тоттенгем. Байерн теж дзвонив, але конкретики не було. Хеліїфі дозволив гравцю обрати клуб АПЛ, і він зупинився на шпорах. Знав Леві, якого правда в клубі вже немає. Бачив команду в суперкубку УЄФА і відчув, що це найреальніший варіант в обставинах, в які його загнав і Юве і ПСЖ. У неділю ввечері, коли навіть діставався до Лондона потягом Євростар. Угода висіла в нього на волосині до останньої миті, бо ПЖ наполягав на пункті викупу, але зрештою Ступився 1 вересня. Тоттенгем оформив оренду без опції. Травма Соланки зробила трансфер критичним. і Тепер француз проведе рік в північному Лондоні, конкуруючи з Рішарлісоном. Один прагне місця в збірній Бразилії, а інший у Франції. А виграє від цього Томас Франк. Фокус в тому, щоб відмовитися грати за клуб А, сподіваючись на перехід в клуб Б полягає в одному. Ти маєш бути абсолютно впевненим, що клуб Б точно, без жодних сумнівів, хоче саме тебе і не переключиться на когось іншого. На жаль, для Еміліано Мартінеса, коли він відмовив Астон Віллі, що не готовий грати проти Крістал Пелес ввечері дедлайну, бо Манчестер Юнайтед кружляв поруч, він не врахував, що Юнайтед вирішить переключитися на бельгійського воротаря Сенеламенса. Інші трансферні вікна залишаються відкритими, наприклад, в Туреччині чи Саудівській Тож, можливо, Мартіносу й не доведеться принижено повертатися на віллапарк, але зрештою він виглядав доволі безглуздо. Футбол часто жорстокий, і Антоні відчув це на собі. Після повернення з оренди він тренувався окремо від Манчестер Юнайтед, відчуваючи самотність і відчуження. Лише моя сім'я знає, як це було важко. Але я чекав, бо мав віру. Його врятував Реал Бетіс, клуб, де він відродив кар'єру, забивши 9 голів в 26 матчах і дійшовши до фіналу Ліги Конференції. Коли з'явився Байерн з пропозицією подвоїти зарплату, Антоні відповів: Я вже дав слово Бетісу. Угоди закрилася в останні години трансферного вікна: 22 мільйони євро плюс бонуси, контракт до. 2030 року на презентації в Севільї він не проховував емоцій. Яка різниця? Севілля набагато красивіша за Манчестер. Я нарешті вдома. Тут я відчуваю любов, яку не купиш за гроші. Биті завжди був моїм першим вибором. І ця історія нагадування, що навіть в світі, де панують великі гроші, в футболі все ще залишається місце справжній романтиці. Антоні чекав до останнього страждав, відхилив пропозицію Баєрна, що опинитись в скромному бетісі, який ніколи не буде боротись за чемпіонство в Лалізі. Світі, де Антоні показав, що футбол ще здатен на романтику, є інша історія: трансферна буденність. Тут прощання з клубом перетворюється на копіпаст з піар шаблону, а гравці не завжди пишуть від себе. Так сталося з Фабіо Сілвою та Крістантусом Учі обидва змінили клуби в останні дні вікна. Сілва пішов із Вулвергемптону до Борусі Дортмунд, Учі, з Хетафе до Крістал Пелес, і обоє виклали абсолютно однакові 250 слівні пости в інстаграм. Я прийшов із мріями і амбіціями, і я зрозумів справжнє значення родини. Кою клубу за все фанати швидко помітили, що тексти збігаються слово в слово, чи то шаблон від піар-компанії, чи допомога щі невідомо. Але після таких історій видно для кого кар'єра футболіста це просто бізнес і нічого особистого. 26 липня в товариському матчі проти Фулгема здавалося, що Морган Гіпс Вайт востаннє виходить за Ноттінгем Форест. Тоттенгем зробив пропозицію, що перевищила майже 70 мільйонів євро Клаусули, і гравець був готовий до переїзду. Але Форест несподівано заявили, що підхід шпор був не зовсім коректним, і що їх Офер не активував всі умови. Це виглядало як спроба виграти час після продажу Еланги в Ньюкасл і переслідувала іншу мету показати фанам боротьбу за лідера колективу чи витиснути ще більше грошей. Здавалося, що угода завершиться на рівні. 75 мільйонів євро, але замість цього все перевернулося. Партнерка гіпса Вайта мала складну вагітність. Він залишився поруч. А коли приєднався до команди в Португалії, відбулася вирішальна 30-хвилинна зустріч з власником Евангелосом Марінакісом. Невдовзі після матчу з Фулгемом в соцмережах клубу з'явилися відео. Розгублений гіпс Вайт поруч із босом клубу, новий контракт в кишені, і гучні заяви про амбіції. Голова йшла обертом, особливо в Тоттенгемі, який був певен, що вже отримає свого нового плеймейкера. В Семку гіпсвайт залишився в Форесті з рекордним контрактом до 2028 року. В повітрі залишився присмак фарсу. А шпори могли стати головними невдахами цього трансферного вікна. Адже схожим чином їх прокинув і ЕЗЕ, який повернувся до рідного арсеналу. Про цю історію ми детально розказували в окремому відео про перехід Еберечі. Проте Тоттенгем зміг здобути свої перемоги в це шалене трансферне вікно. Попри всі приниження, Тоттенгем раптово продемонстрував безжальність і вихопив Гаві Сімонса з РБ Ляйпциг. Упродовж більшої частини літа здавалося, що Сімонс перейде до Челсі, але той трансфер застопорився, і тоді ж пори скористалися моментом. Неймовірно, але переживши дві гучні невдачі, лондонці зрештою вийшли з усієї історії навіть краще, ніж якби отримали своїх перших цілей. Сімонс молодший, дешевший і має більше досвіду на топ-рівні, ніж Гіпс Вайт і Езе. Та й за характеристиками, принаймні на папері, підходить їм ідеально. Це не було сплановано, але Тоттенгем якимось дивом зміг все залагодити, і саме тому один із найрозумніших трансферів літа водночас став одним із найбожевільніших моментів. Челсі з перших днів літа дав зрозуміти, для Ніколаса Джексона більше немає місця. Він трохи грав на клубному чемпіонаті світу. Після підписання Ліама Делапа та Жоау Педру на ньому можна було сміливо повісити табличку Віддаємо в добрі руки. Але Ніколасу вдалося диво. Він майже домовився з Байерном у фіналі трансферного вікна. Здавалося, гепіенд для нього близько, проте раптом стався удар. Делап отримав травму підколінного сухожилля, вибувши більш ніж на місяць. Лондонці поспіхом попросили Джексона повернутися з Мюнхена. Мовляв, ми Думали, ти нам таки потрібен, але відповідь була безжальною. Агент Джексона відмовив категорично, і Форвард все одно приєднався до Байерна. А Челсі задовільнився екстреним поверненнями Сандерленду Марка Гуї. Вболівальники ж отримали лише іронічну пісню в стилі ауткаст містер Джексон. Як пам'ятку про це шалене трансферне вікно? Ольні вболівальники прокинулися в минулий понеділок із новиною. Олександр Ісак нарешті залишив Ньюкасл. Навіть в фіналі саги клуби сперечалися за суму рекордного трансферу. Ліверпуль каже про 144 мільйони євро. Ньюкасл – 150. Все могло скластися інакше, якби ще в червні Ньюкасл вчасно закрив угоди Жао Педро. Спочатку 40 мільйонів, потім майже 60, але зволікання відлякало бразильця і він обрав Челсі. Саме цей момент став переломним. Без Педро клуб почав метатися в хаосі. Далі було все: 80 мільйонів за екітні. Тікета Шешко, які обрали Ліверпуль, та ЕМюю відповідно, дві спроби підписати Странт Ларсена, і лише в останні дні Ньюкасл переміг Байерн в битві за Ніка Вольтемаде, віддавши 75 мільйонів євро плюс бонуси разом із Йоанне Вісою. Заміна для Ісака та Вілсона обійшлася в 138,5 мільйонів, майже стільки ж, скільки отримали за самого Ісака. Сам Швед підштовхував ці події. Страйк відмови їхати на турне до Азії, розрив перемовин 24 липня, коли він вже знав про зарплатню в 300 тисяч фунтів на. Тиждень в Ліверпулі, що в два рази більше ніж він отримував на Сейнт Джеймс Парк, 30 серпня все стало остаточним. Ісак попрощався з персоналом бази і вирушив на Енфілд. За спиною лишилося 200 мільйонів фунтів витрат, хаос останніх днів і гнів фанів. Найдорожчий актив пішов. А клуб, який мав стати найбагатшим в світі, виглядає знову звичайним. Попри те, що контрольний пакет належить суверенному фонду багатств Саудівської Аравії. Минулого сезону він тріумфував в Лізі чемпіонів. Джон Луїджі Донарума творив дива в воротах ПСЖ, витягував матчі проти англійських грандів і допоміг парижанам виграти їх перший кубок Ліги Чемпіонів. Але вже за декілька місяців клуб відмовився продовжувати з ним шлях. Луїс Анріке поставив крапку. Йому потрібен воротар не лише для сейвів, а й для виходу з підпресингу. Італійський гігант з неймовірним розмахом рук виявився заручником тієї самої деталі, яка сьогодні вирішує долю кар'єр в воротарській справі гри ногами. Його прощання з ПСЖ звучало емоційно. Скандально з керівництвом, але з оваціями фанів і словами подяки. Вже в останній день вікна Донарома отримав шанс, який ніхто не міг передбачити: ні рідний Мілан, ні Ювентус, ні Байер, ні МЮ, навіть не Челсі, а Манчестер Сіті, клуб, де від воротарів вимагають бути плеймейкерами не менше ніж стражами рамки. Едерсон був саме таким, але кредит довіри до нього було вичерпано, і він тепер вагла та сараї. Цей трансфер здається парадоксом в контексті Пепе Гвардіоли. До Наруму можна було очікувати де завгодно, але не там, де гру ногами аналізують підмік. Кроскопом, і саме це робить історію такою драматичною. Найкращий голкіпер Європи на лінії приходить доводити, що надійність та реакція на лінії все ще є одним із визначальних факторів в досягненні результатів. Після завершення епохи в Лестері важко було передбачити, куди вирушить Варді. Називали Рексем, Селтік Рейнджерс, навіть МЛС, чутки підігріла його дружина, виклавши фото дітей в футболках Інтер-Майамі. та несподівано стала Італія. Варді прибув до Мілан-Лінате, де його зустрів натовп фанів Кремонезе, один з яких навіть мав татуювання з його обличчям. Англійц приєднався до клубу, де його вже обожнюють. І гратиме поруч із Романо Флоріані Мусоліні, правником диктатора Беніто Мусоліні. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш. Контент своїми красивими гривнями закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, збором яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.